Коротенько хотілося б сказати про колір, який обрала наша прем'єр-міністр Юлія Тимошенко. Ну, безперечно, це на білому фоні сердечко і червоне сердечко, яке якимось чином чітко викристалізовує лідера. Тобто на такому, знаєте, на фоні. З точки зору гештальт-психології є таке поняття завершення гештальту, коли е, фон є і є фігура. Тобто, коли білий колір – це є фон, ми його не бачимо, і ми сьогодні теж не бачимо і не чуємо практично учасників так званого політичного життя БЮТу, і ми чітко бачимо керівника БЮТу, це саме Юлію Тимошенко, яка в якійсь мірі і в своїй рекламно-політичній кампанії і використовує свій такий оцей фон, і вона вимальовує себе саме червоним. Да? Тобто вона дає чітко зрозуміти, що в цій команді керівник і лідер вона, чітко є викристалізована позиція саме авторитарності і в якійсь мірі чітка позиція отої ідентифікації на особистість, чого, до речі, не прослідковується саме в команді Віктора Януковича.